Свої двадцять сім ти прожив у любові та мирі. Лише двадцять сім найщасливіших було років.
І досі в думках твої очі, ті лагідні й щирі, і руки, якими ти так обійматись любив.
З дитинства ти був хворобливим, але не жалівся, любив пізнавати цікаве для себе нове.
Ти мріяв літати, щоб світ навкруги роздивитись. Ти дуже радів, що твоя батьківщина живе. У рішеннях завжди лишався ти таким непохитним. Англійську та польську ти знав, ніби рідну свою.
І планам твоїм кінця краю не було і видно. Ти мріяв також про чудову та дружну сім'ю.
Любив свою кицю, чарівну та віддану Касю, ніколи не кривдив ні словом, ні ділом своїм.
Коли був Майдан, у Київ поїхав одразу і дякую Богу, що з нього вернувся живим.
Збирався почати свою, вже омріяну справу, але не почав, бо постукала в двері війна.
Хотів захистити родину та рідну державу. За сльози та біль так хотів відплатити сповна.
Пішов добровольцем, щоб ворог не зміг увірватись до рідного дому, до міста, села, до сім'ї.
Та ми не змогли тебе, друже, живим дочекатись. Нам душу твою після бою несли журавлі.
Десь там у раю тобі янгол вітання шепоче. Вертайся до нас, приходь до батьків хоч ночами у сни.
Ми так обійняти тебе, оптимісте, хочемо. Як боляче, що помирають найкращі сини.